А ось і наша зірка соцмереж. Тут він любить пастися, молода травичка виростає, він уже наївся. Дивиться, щоб хтось йому щось дав. О, він любить фотографуватися, ще якби в руці було, така їжа. Та у нас відділ освіти, і бачите, як він тут полюбляє ходити собі. О, класно ногу чухає. Добре мати довгі роги.